Всеукраїнський олімпійський день відзначили в Івано-Франківську. До спортивного свята доєдналося понад шістсот учасників. У програмі урочистості, символічні забіги та показові виступи. Деталі розкаже наша Вікторія Резун.
Одну із перших дистанцій у двісті метрів долали наймолодші. Організатори кажуть, такими заходами хочуть спонукати молодь до здорового способу життя.
Ті, хто сьогодні приймає участь в Олімпійському дні, це вже всі є чемпіони. Вони всі будуть нагороджені медалями. І саме основне, не головне показати результат, хто швидше, а головне участь прийняти в цих змаганнях. Тому наша задача – привити любов і якомога більше дітей зібрати для того, щоб вони росли здоровими і на канікулах займалися фізичною культурою, спортом і не робили, не забували про зарядку.
Долучився до змагань одинадцятирічний Кирил. Вирішив взяти участь, адже у повсякденному житті активно займається спортом.
Хочу першим пробігти, так то хвилююсь.
Роман разом із своєю командою вибороли першість на чемпіонаті з волейболу у двадцять четвертому році. Хлопець каже, важливо заохочувати людей до спортивних заходів.
Сьогодні я буду бігати один кілометр. Чому важливий цей захід? Тому що я гадаю, що ми популяризовуємо спорт, ми прививаємо до нього любов, щоб всі займалися ним. І це, в принципі, все проводиться в дружньому колективі, і ми всі намагаємось дружити. І, в принципі, спорт він нам дає нові знайомства і далі якісь там розвитки в майбутньому.
Окрім традиційних забігів на дистанції, учасники провели показові виступи. Організатори до відзначення Всеукраїнського олімпійського дня залучили не лише учнів, а й дошкільнят. Загалом учасників понад шістсот.